Щодня в Україні спостерігається приріст нових випадків коронавірусу, тому слід бути готовими до нової хвилі COVID-19. Вакцинація – це те, що може врятувати від тяжких наслідків цієї хвороби. Наразі кременчужани та гості міста можуть отримати другу бустерну вакцину, але ця доза показана не для всіх.
Друга бустерна доза, вона показана, як правило, людям вже похилого пенсійного віку, тому що там більше і хронічних хвороб у людей накопичується. Показана людям з 18, можливо, до 60 років, тобто працездатного віку, але якщо у цих людей є якісь тяжкі хронічні захворювання.
Також наразі дуже активно проводиться вакцинація третьою або першою бустерною дозами.
Щеплення потрібно робити обов'язково. Це йде як ревакцинація, укріплення імунітету, подовжується оцей ефект імунітету, стійкості до цієї хвороби, тому потрібно робити.
Власне здоров'я – найцінніший скарб, якому слід приділяти достатньо уваги. З початком повномасштабного вторгнення коронавірусна хвороба нікуди не зникла. Навпаки, набирає обертів. Тому вкрай важливо не нехтувати своїм здоров'ям.
Завжди дуже важливо приділяти увагу собі, своєму здоров'ю. Зараз люди трошечки, можливо, відволіклися, змінилися пріоритети у людей, і іноді так буває, що люди відкладають на потім, на потім, або їм здаються якісь симптоми неважливими. Трошечки страх у людей зараз про інше і не про хвороби, не про своє здоров'я. Ну, хочеться наголосити і нагадати всім нашим пацієнтам, що здоров'я – це найголовніше, і що дійсно ковід, він нікуди не дівся, захворюваність вона є, і серед нас хворі такі є, і відповідно вони можуть розповсюджувати цю інфекцію, тобто про це потрібно пам'ятати.
Протиковідну вакцинацію можна зробити за адресою проспект Лесі Українки, 80, а також в пунктах вакцинації в амбулаторіях за адресами вулиця Павлова, 2, вулиця Київська, 14, квартал 278, будинок 13Б, вулиця Володимира Великого, 62, проспект Лесі Українки, 15/8, вулиця Олексія Древаля, 101, вулиця Генерала Манагарова, 9, вулиця Івана Мазепи, 26. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.